Друзі, коли вам телефонує колектор, це не розмова, а справжнє полювання. І поки ви виправдовуєтесь, вони будуть тиснути на вас. А якщо ви хочете перехватити ініціативу, є три фрази, які одразу ламають їхній сценарій. Перше, спочатку без емоцій, спокійно запитайте прізвище, ім'я по батькові та організацію, яку він представляє. Повірте, багато колекторів губляться саме на цьому питанні. З'являються запинки, паузи або взагалі кидають слухавку. Друга фраза. Повідомити їх про те, що ви записуєте цю розмову. Ця фраза в більшості випадків прибирає агресію, забирає самовпевненість, адже вони бояться скарг і штрафів. І третя фраза: "Я проходжу процедуру банкрутства". Після цих слів у колектора пропадає будь-який інтерес. Вони чудово розуміють, що краще заганяти вітра в полі, ніж вибити борг у банкрута. А якщо у вас є боргові зобов'язання, які ви не в змозі виплатити, переходьте за посиланням в шапці профілю, і ми допоможемо вам позбутись цих боргів.